На Микулинецькому кладовищі прощаються з двадцятиоднорічним бійцем бригади «Азов» Нацгвардії України Денисом Федорчуком. Хлопець загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині, розповів тимчасовий виконувач обов'язків заступника командира військової частини тридцять нуль два Нацгвардії України Руслан Левандовський. Він зачитав пам'ятний лист.
В важких умовах бойової обстановки з причини агресії Російської Федерації дев'ятого вересня двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Неліпівка Бахмутського району Донецької області отримав поранення саміт життя та загинув.
Від вересня Дениса Федорчука вважали зниклим безвісти, розповів його побратим на псевдо Голлівуд.
Дома йому вже точно спокійніше, пацани. Дякую, що ви витягнули його. Дякую кожному, хто долучився. Ви пам'ятаєте, ким він прийшов, яким він був, скажімо так, зеленим, типу, і завжди рвався в бій, щось хотів вивчати. І просто, я вважаю, брак досвіду і мало часу все-таки, але я думаю і я знаю, що він би добився великих висот. І ми би в цьому йому допомогли. Нарешті він добрався додому і вже зможе спокійно відпочити тут. Насправді це був дуже важкий шлях, і оці всі вісім місяців.
Один із присутніх на похороні бійців Азову зачитав молитву українського націоналіста.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого!
Денис Федорчук прийняв рішення долучитися до Азову на початку минулого року, розповів його двоюрідний брат Олександр Павлюк.
Йти до кінця. Він поїхав в Київ, пройшов В Л К, потім почалось Б К Б П. Він себе дуже добре проявив по фізусі, здав зразу на шеврон. З червня пішов на перші бойові, отримав на третьому виході осколкове поранення. Не хотів віддихати, трошки побув на реабілітації зовсім мало, бо осколки в нього залишились в нозі до кінця життя, не витягнули. Він дуже рвався назад до пациків. Скоро поїхав, весь все літо був в Серебрянському лісі, а потім на початку вересня вони їх вже перекинули в Торецьк. восьмого вересня він мені написав, що він під Нью-Йорком, що ситуація дуже важка.
Поховали Дениса Федорчука на пантеоні героїв Микулинецького кладовища. Тарас Бурак, Суспільне новини, Тернопіль.